В цьому відео ви дізнаєтесь про лікарські рослини в жовтні, які ростуть біля коледжу.
Сьогодні вночі був заморозок, але не всі рослини замерзли.
Це любочки осінні, родина айстрова.
Це подорожник ланцетолистий, родина подорожникові.
А я ще знаю подорожник великий.
Це лікарські рослини.
Це перстач сріблястий, родина розові.
А це бузина чорна, родина бузинові.
І це теж лікарська рослина.
А я з неї варення варю.
Це кульбаба лікарська, родина айстрові.
А це конюшина лучна, родина бобові.
Це лікарська рослина, яку використовують в чай.
Нею можна годувати кроликів.
Це чистотіл, родина макові.
Це амброзія полинолисна, родина айстрові.
Це теж лікарська рослина, але вона сильний алерген.
Будьте обережні.
А це кропива дводонна, родина кропивові.
Це теж лікарська рослина.
А я з неї варю борщ зелений.
Це дрібнопелюстник канадський, родина айстрові.
А це полинь Чорнобиль, родина айстрові.
І що ви думаєте, це теж лікарська рослина.
Із нього теж можна заварити чай.
А це лопух звичайний.
І це теж лікарська рослина.
Його корінням можна очищати організм.
Це гикавка сіра, родина капустяні.
А це мильнянка лікарська, родина гвоздичні.
І тут зрозуміло, що це також лікарська рослина.
А я нею помию руки.
А ще на території нашого коледжу ростуть культурні рослини. Це чорнобривці.
А це теж лікарська рослина.
А я з нею п'ю чай.
Вип'ємо чайку.